Нехай вам завжди буде кого захищати, але не буде від кого. Слава Україні! Рік тому на площі в українському Сєвєродонецьку крокували наші національні герої, захисники та захисниці нашої України. Сьогодні вони щит та меч, які боронять увесь цивілізований світ. Справжня перша армія, яка знає, за що бореться. Російському культу смерті протистоїть український культ життя, бо наші захисники воюють за життя і свободу. Ми б'ємось за те, чому нема ціни в усьому світі, за батьківщину. Щодня визначальні битви сучасної епохи. За свій дім, за своїх коханих, за своїх дітей, за майбутнє, за світ без російського зла. Ми стоїмо стіною проти збіговиська найманців та мародерів з Росії. Ми стоїмо проти головного вбивці планети. Ворогу протистоїть увесь український народ. Нація військо, сталева країна. Страху більше немає. Тільки жага перемоги над російською ордою. Наші герої, наші захисники та захисниці, наш щит, наша надія. Зе Се У, Національна гвардія, прикордонники, медики, рятівники, поліцейські, волонтери. Дякую за кожний день на Луганщині. Дякую за кожний відвойований метр нашої землі. Ціна дуже дорога. Але крізь вибухи повстанемо з руїн, наші мужні захисники і захисниці. Говорять, що неможливо завжди бути героєм, проте завжди можна залишатися людиною. Вам вдається і те, і інше. І це відрізняє вас від ворога. Світ, який ми з вами знали, назавжди змінився. Але зберігати людяність – це наш свідомий вибір. Бережи вас, Боже! Наша віра у вас – це єдине, що наразі не потребує доказу. Слава нашим захисникам і захисницям! Слава Україні! Поверніться живими і до зустрічі вдома!